Чергова помилка. В принципі, вже видно, да? Трансформатор не залізо. Я постійно говорю, що головна ознака пермалоя — це відсутність іскри.
Ну, сюди здвинься трохи. Так.
Це відсутність іскри. І мені постійно приходить отаке от відсутність іскри. Знаєте, що мені вже говорили? Дуже цікаві речі. Мені вже говорили, скільки у вас обертів на болгарки. Я кажу, яка разниця? Якщо іскри нема, то її просто нема. Хоч ти мільйон оборотів зроби, іскри не появиться. Потім мені ще говорили, а якщо попробувати кругами по чомусь? По чому? По дереву можна попробувати кругами. Ну, воно на то і говориться, що ось болгарка, ось звичайний відрізний круг, ось метал, ось іскра. Якщо вона є, це звичайне залізо, не треба навіть морочитися. Якщо нема, можна трошки поморочитися, можливо, щось гарне з того вийде, да?